Вітаю, друзі! В мережу сьогодні злили дуже цікаву телефонну розмову Ахметова і Пригожина. Про якого Ахметова і Пригожина ви подумали, зараз собі зафіксуйте, а я вам розповім, хто насправді з ким говорив. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, бо це справді цікаво. Це дуже класна інформаційно-психологічна спецоперація. Виявляється, що Пригожин дійсно говорив з Ахметовим, але не Рінат Ахметов говорив з Євгеном Пригожиним, а Іосиф Пригожин говорив із Фархадом Ахмедовим. Фархад Ахмедов – це російський олігарх, який, ну, відомий тим, що потрапив під санкції, тому що підтримував політику Путіна з анексії Криму, початку широкомасштабного вторгнення, ну і таке інше. А Іосиф Пригожин – це продюсер співачки російської Валерії, який також підтримує політику Путіна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, підтримує анексію Криму і навіть підтримав двадцять третього лютого оголошення, ну, так званими незалежними квазіреспубліками, ну вже йому, мабуть, без квазі, так званих ел ен ер і де ен ер. Тобто послідовно підтримував те, що Путін робив із Росією і з іншими сусідніми країнами. Ну і от стало відомо, що нібито Фархад Ахмедов і Іосиф Пригожин говорили з телефоном і наговорили купу всяких дурниць, усіляких, без перебільшення, дурниць для Путіна, нам це солодко ріже вухо, вони засуджували режим Путіна, говорили про скандал в елітах, які там є, ну і так далі, тому подібне, і говорили, що всім буде хана. Чи дійсно така телефонна розмова була? На неї відреагував Іосиф Пригожин, дуже швидко записав відповідне звернення і сказав, що це все нейросеть, цю розмову підтасували, сфабрикували, нічого подібного він ніколи не говорив і завжди послідовно підтримував політику Путіна. Справді, він послідовно підтримує політику Путіна. Фархад Ахмедов – це відомий в Росії, нам маловідомий олігарх, який має статків один і сім мільярда доларів, дуже багато статків. Взагалі це ніяк поки що не коментував. І сьогодні цілий день засоби масової інформації в Україні активно це обговорюють. Ну, дійсно, новина дуже гаряча. Чи є ж цей скандал між елітами? Так, він є. Це заперечити складно, скандал між російськими елітами, десь прихований, десь публічний, триває ще, мабуть, ну, з початку розпаду Радянського Союзу, коли ці еліти почав формувати ще Борис Єльцин, потім цю ідею підхватив уже Путін, після того, як став спадкоємцем фактично Єльцина, активно розвивав ці скандали і донині має кілька веж впливу в Кремлі, які по-різному характеризують, але виділяють окремі з них. Газовики, Роснефть, медійники і так далі, військово-промисловий комплекс, десь збоку там плаває Пригожин, Кадиров, але вже не Іосиф, а Євген Пригожин та інші.
Також є Шойгу зі своєю групою, який може впливати на політику. Ну і от Ахмедов, але Фархад, а не Рінат, і Іосиф Пригожин, а не Євген Пригожин, впродовж, та, мабуть, більш ніж півгодини розповідали про те, як їм важко живеться, як олігархи бідують, точніше бідують не всі, а їхні діти, діти точніше не бідують. Ну, відверто кажучи, маячня повна, повна те, що вони між собою говорили. Я вам наведу декілька цікавих тез з їхньої розмови, які, ну, вам складуть певне враження про те, що дійсно на Росії все дуже погано. А чи так дійсно воно є? Ну, от про бункерного діда, так вони говорили. Він всіх підставив, усіх і вся, всю країну, весь народ. Це говорить олігарх. На що йому Пригожин відповідає? В принципі, він поховав російський народ. Гарна теза. Ну, а далі Ахмедов каже, президент за це все відповість, за все, з нього спитають, тобто з нього одного. А потім вони кажуть, та ні, не з нього одного. Спитають з усіх, нікчеми вони всі, всі сидітимуть і так далі, тому подібне. Про армію, до прикладу, Ахмедов говорить, що він, тобто Путін, похоронив, точніше, він говорив, що все нічого, все головне армія, а виявилося, що й армії теж немає, він її похоронив. Усі генерали заряджені, вбрані, а далі мать-перемать, він не підбирає слів, абсолютно ніяких, і каже, що їм на все насрать, вони не можуть забезпечити армію ні танками, ні зброєю, ні ракетами, абсолютно нічим, кирок навіть не вистачає, щоб окопи рити. Немає ідеологічної боротьби, і це все прикрашує гарним російським матючем. Про хід війни він говорить наступне. Вони креативно програли, вони програли кварталу дев'яносто п'ять. Ну це просто унікальна фраза, як на мене, яка показує те, що нібито на Росії стверджують, що російська армія, найпотужніша армія другого світу, друга армія світу, програла не армії України, не Збройним силам України, а кварталу дев'яносто п'ять. Ну який потужний квартал дев'яносто п'ять. І те, що вони кажуть, що проти них воюють ті, ці туди-сюди, вони самі їм дали привід, каже Пригожин. Ну і про перспективи Російської Федерації вони стверджують в один голос, що тепер їм дуже тяжко через санкції, які накладені, ну на Фархада накладені західні санкції, на Пригожина накладені українські санкції, але до західних санкцій Пригожина не так далеко через його підтримку політики Путіна якось не клеїться, правда? Фашизм буде, ось що буде, військова диктатура, побачиш, ось цим все закінчиться, скінчиться, стверджує Ахмедов, і не розуміє, чому він має разом із своїми російськими колегами купувати нерухомість в Об'єднаних Арабських Еміратах, бо там ж не дуже комфортно проживати і їм лише один шлях туди. Дивна взагалі телефонна розмова, яка потрапила в мережу, ще раз наголошую, і дуже активно сьогодні підхопили засоби масової інформації. І якось так сталося, що один із засобів масової інформації типу опозиційних на Росії «Сигнал» попросив коментар у Євгена Пригожина, очільника приватної військової компанії Вагнера. А мовляв, чи чули ви про це? Ну, є вже офіційно опублікована його прес-службою повідомлення про те, що він не чув, не слухав, йому не було коли, але коли почув, то дійсно мало чуть не повірив в те, що там відбулося. А ті, насправді це був телефонний дзвінок Ахмедова Пригожину Іосифу чи навпаки.
Ну, в один голос, майже в один голос експерти із України, мої колеги стверджують, що це все неправдива розмова. Дійсно так, і вона дуже гарно зроблена і підняла чимало шуму на Росії. От, зокрема, видання «Медуза», коли писали про це, то послалися на п'ятий канал. Вони кажуть, український п'ятий телеканал. Якось так перший знайшов це повідомлення. І далі, коли ви покопирсаєтесь в мережі YouTube і знайдете перше джерело, то це був створений YouTube канал, де нема жодного відео, лише одне ось це, нібито злита телефонна розмова. Погано це чи добре, ви запитаєте мене, для чого ти це все розповідаєш? Друзі, вважаю, що це нормально, абсолютно. Коли така дискусія піднімається на Росії, а на Росії вона піднялася, це класична інформаційно-психологічна спецоперація. Але, ймовірніше за все, не російська. Вона може йти або від України, або від західних спецслужб, і в будь-якому випадку це добре, тому що градус дискусії на Росії треба підіймати. Іосиф Пригожин, а не Євген Пригожин, спростовує і виправдовується: ні-ні, я дуже люблю Путіна, а може й неправда, да, можливо, до нього завтра прийдуть. Євген Пригожин також шокований тим, що його так підставляють, хоча він особисто ще два дні тому говорив, що він не воює, і взагалі російська армія не воює із нацистами в Україні, і з НАТО вона не воює. Ну так, тут є нацисти, але загалом він каже, українці не нацисти, дуже вправні воїни. Я вам про це розповідав буквально в попередньому відео два дні тому. Так само і Ахмедов, який олігарх, а який навіть не в Україні, він зараз в Азербайджані веде свій бізнес, випадково з'являється в цьому такому зливі. Тому, друзі, фільтруємо це все. Єдине на, сам, на завершення я вам додам. Що стосується саме можливого скандалу Пригожина, Євгена і Шойгу, про що говорили і Міністерство оборони. Тут погоджуся з думкою також інших моїх колег, які е, стверджують про те, і в мене така сама думка є, немає ніякого скандалу Євгена Пригожина і Шойгу чи Міністерства оборони. Бо якби в нього він був, про що він стверджує вже кілька місяців, про те, що йому снаряди не підвозять, набої надають, ну, я думаю, що вже б тоді б З С У давно-давно вибили цю величезну кількість зеків, які постійно пруть на Бахмут. Їх дуже там багато, за різними оцінками знищено близько тридцяти-сорока тисяч зеків. А яких саме зеків знищували? Яких зеків Пригожину давали можливість вербувати, точніше забирати з собою на фронт, а тих, хто їх позаді стояв, то це були професійні військові, які були набрані до Пригожина раніше. Справа в тому, що в спеціальних зонах, так званих чорних зонах, давали добро Пригожину вербувати, забирати на війну зеків. Це ті, взагалі, які, ну, безнадьоги, так я їх називаю для суспільства російського, які після повернення на волю знову вчиняли б злочини. В такий спосіб Російська Федерація в особі Пригожина реалізовує проект альтернативної армії, яка воює без правил, яка використовує заградотряди для досягнення своїх цілей, при цьому намагається залишати обличчя для своєї російської армії. Така сама, такий самий сценарій був реалізований свого часу в Сирії, просто можете покопирсатися в інтернеті.
Ну і потім зменшують дуже суттєво видатки на утримання цих зеків у місцях позбавлення волі. Місць валом, гроші витрачати не потрібно. Тому, як на мене, друзі, ніякого поки що скандалу між Пригожиним Євгеном і Шойгу немає. А втім, певна дискусія от саме такої ПСО була запущена, і це добре. Звісно, ви можете мати іншу думку, тому пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте це відео друзям, обговоримо. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!